Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Ой, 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 балабачки, ай, балабачки. Давно бачили, як вони. Не балуйтесь, Жука! Не гавкайте! Що ви? Ой, ой, Фаня, не дергай так папку сильно. Фанька. Фані. Жука, а ти куда? Ой, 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 вредні, да, Жулік? Вредні. Вредні собачки, балабачки. Пишний, пишенький. Що ти, пишенький, тут і собаками бродиш? Да, да. У-у-у. Ой, балабачка. Манюнька твоя з нами вийшла на вуличку. Десь. Жулік. Манюнька. Ай, Манюнька, хороша Манюнька. Вон там десь Мурчело. Мурчело! Не видно Мурчело.
Он, за собаками.
Да, за собаками не видно, да. Прибіг, прибіг, прибіг. Хрю-хрю. Хрюкали, мяукали.
Рекса Сережа зайшов в хату, так він стоїть, жде. Преданий. Да, Рексюлька? Ладилась погодка сьогодні, сонечко хороше. Фаня он ой, всі за Сережкою, всі за Сережкою. Дружною компанією. І Мурчело тут, да? Мурчик. Серенька перецюкає мелочовку.
Надо ж. Тут поламало багато. Надо було. Куди його не викидати ж.
То потопиться.
Кожен день так.
І Жулька вон там. Рекса не відходить від хазяїна.
Та Рекса вредний, він опять десь дирочки, не може ніяк знайти.
Да, а він не показує, да?
Та не показує.
Рексюня, не показуєш, ні?
Таке як перестрибує через забор таке як.
Ох і Рексюня. А Пишнюні вичищається. Все чиститься, все вимивається.
Мася он заховалась від нього. Покою не дає, жоніг. Да? Пишнюні. І Юлька Манюлька тут сидить. Красавочка наша Манюня. А Фаня тут гілочки гризе. Помага хазяїну.
Рекса, Рекса!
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 А ну йди сюди!
Нашов дирку, побачив, де є дирка. Надо буде зараз заделать. Рекса, иди сюда! Рекса, иди сюда! Рекса!
Бігом іди сюди.
Рекс, иди, иди сюда, Рекс. Иди сюда, иди, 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 иди. Иди, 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 иди. Рекса!
Жука за мною слідком ходить. Да, Жукін? А, пишний на сонечко. Виліз, вичищається, загорає.
Жулик, не нервничай.
А жулік біля хазяїна топчеться. Фаня. А Фаня у нас під гілочками лазить, йому треба тут оце срочно.
А що Фані робити?
Фанюшка, що ти там? Ну не лазь, вилазь оттуда. Побіг, красавчик. І Рексюшка там.
Рексюшка вредний.
А Жуля з другої сторони знайшла сонечко. Тоже висілася. Ось тут Фанюшка бігає. Да, Фанюш?
Що Рексюка собака вредний? Ось тут через сітку, через верх. Перелазить собака. Сейчас надо, мене знайшов таку сіточку, ту, що на огірки добавити треба буде. Да, Жуля? Рекса, вредний ти собака. Через такий забор перелазиш. Ох і ти вреднючий. Вреднючий, вреднючий. Зараз будемо щось робити. Ага. На вулиці броди, броділовка.
А жучок тут стоїть, свого друга Мурчичка виглядає, да? Пішов десь, да? Жука, пішов, друг твій. Де він там заховався?
Ну, буде сітку.
Закріпляє сітку.
Там десь пишний кое ганяє.
Маню, як завжди.
Ось пишний.
Бандюга.
Так.
Сережа закріпляє сітку. Може, хоч так перескакувати не будуть.
Хто його знає, говорять.
Псюрня наша.
О, Жулечка. Отак заробив я поки всього. Ну, вам може не видно цю сітки. Ну, бачите, така сітка. Що воно дасть, не знаю. Ну, думаю, щось дасть. Він щоб поняв, що не можна сюди лізти. Да, Фанька? Папка вредний. Дрючки шукає, це мені тепер робота постійно. Що сидиш? Дирячок нема тепер, да? Ой, Рексюшка, Рексюшка. Горе тепер у тебе, та горе.
Папка дирочки позаробляв, нема куди вилазити.
Жучочек. Паучочек, да, хороший, хороший жучок. Да, пишного цілують. Давно бачили пишного. Фанька, грязюка ти місиш її. Город потихеньку копаю, як дає погода. То дощ, то мороз. Сьогодні на ще чуть-чуть, чуть-чуть, я не багато копаю. Успінеться ще до весни. Да, бандит, собака? Троянда наша вже все. Вже добили її морози. Бачите, яка вже. Ти коготки тішиш, да? Мурчело. Ай, Мурчелка. Ай, Мурчелка хороший. Так, піду я до ще чуть покопаю.
Сережа ще вирішив трошки покопати.
Та чуть-чуть, поки погода дає.
Ну да, поки сонечко.
Небагато. Чуть-чуть копнуть.
А живність наша вся тут біля нас.
То вообще, ну.
А Фаня прибіг до хазяїна. І Жулечка наша манюлечка тоже до Сережки прибігла. Да, Сереня? О, всі біля тебе, любимчики.
Жучка, Шорик, Ксюшка, бродюшка. Чуть-чуть покопав. Хватит. Дрони розліталися, на ховатися в хату. Да, собачка, балабачка? Шо, Рексюшка, идем в хату, да? Идем, идем. Идем. Отдохнем. Вечерком потом выйдем, покушаем на улочку, да? Собачка. Ой, сейчас вам наш хто з ногами буде робити. Кабачка. А що робити? Випускати все одно надо, вони ж не будуть дуть все время в хаті. Надо ще в туалет їм сходити. Да, собачки, кабачки? Жулик? Ай, жулик хороший. Ай, жулик, а ти які лапті у тебе. Ой, лапті понабирали. Мурчело, один мурчело. Лапки чистенькі, да, каже? Я, каже, грязь не місив не йде. Як ці. Собачки, он, і жучечка молодець, да? Жук, ти тоже молодець, тоже лапки у тебе чистенькі. Чистенькі лапки, жуки. Каже, жуки, а що я? О, мені надо, каже, і місить грязь. Фаня, Фаня, що ти пишно ганяєш? Фаня, це ж йому так в хаті погано, а на вулиці він хоч вийде, хоч когось поганяє, да, Фанька? Хоч когось поганяєш, каже. Ця грязючка вже достала. Да, пишненький? Ладно, ми в хату, потім підемо чуть віддихнемо, вечірком покормимо їх, да? Собачки, їсти будемо? Будете і ви їсти, да і вам тоже надо. Идемте, идемте, я вас покормлю. Що, Рексик, негодяй? Не годиться сусідка, прорвав він. Надо що тут другу якусь. Якусь желізну шукати, прорвав. Будемо желізну шукати, а що делать? Да, Рекс? Видний собачка. Будемо желізну закривати від тебе. Идем їсти.
Ну, бери, самий негодяй. Панечка, тобі, на, Жулечка. Котики не дождуться ніяк.
Ага.
Ай, ай, пишний, лови.
О, проголодалися всі.
Пишний. А де Жужу? Жука? Жука? Жука десь не гуляє.
Може бути.
Жужука! Жужу! Жуки немає, десь гуляє жук. Ну, жуки оставимо тоді парочку, ладно. Немає жучка. Десь жучок десь гуляє.
Жучочок, жука. Жука, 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 жука. Ай. Пережовуйте.
Глотушки, звісно, як їх жувати. Так, це. Паня, тобі. Це все. Це жуки оставимо чуть-чуть. Друзі, всім пока. Всім тихої ночі. Всім мирного неба. Пока-пока.